Камради, камрадки, гуляю я лісом, іду, шукаючи нових місць по Другій світовій. І ось бачу, опа, така хатка серед лісу. Є хто дома? Страшно. О, якийсь труп. Хай, камрадин, всім привіт! Вітаю вас на україномовному каналі. Сьогодні гарна осіння, суперова, тепла погода поки що ще, але обіцяють вже заморозки, приморозки. Зараз я піду на той горбик і все там оббадаю. Горбик стратегічний і цікавий. Копаємо по Другій світовій. Що буде цікаво, вам неодмінно покажу. Залишаємося на каналі, підписуємося також. Буде цікаво. Погнали! Ось така небезпечна знахідка. 82-ка летуха радянська прилетіла, не взірвалася з якихось технічних причин. Невідомо чому. Ну і добре, ні в кого не вбила. Застряла тут на 73 роки довгих. Пролежала і ржавіла, але не згнила. І тут собі вона відпочиває. Хай відпочиває далі. Без таких знахідок, самі розумієте, коп по війні не обходиться ніяк. Мусять бути взривонебезпечні предмети у вигляді мін, гранат, снарядів артилерійських і такого всякого подібного непотребу в лісі повно є під листям. Ходите в грибочки, вважайте, коли ходите, дивіться під ноги, бо можна стати на якусь розтяжку, міну, гранату і полетіти до апостола Петра на небо. Вважайте на такі речі. Зараз ми її тут похоронимо, сховаємо на довгих ще 73 роки. Хай нікого не турбує і згниє. Хоча важко би вона згнила, але всяке може бути. Хто прийде свіжий з нових пошуківців-копателів, колись її віднайде таки по-любому і подивиться вже. Ну, це буде молоде покоління нове свіже, яке я вже, напевно, що не застану. А ми йдемо у пошуках. Мандруємо цими пагорбами. Народ. Камради, а у нас така знахідочка. П'ять тюнчик вискочив набоїв системи Манліхер 8,56. Ось такий магазинчик. Класненький. Такі нічого собі. Ну, трохи ржавеньке. Магазинчик завжди цей сталевий уходить.
А патронки лишаються. Хоча теж підуставші. Таке нас не цікавить, звичайно. Тільки цікавить з карабіном Манліхер. Без не цікавить. Ну що ж, мандруємо у пошуках війни. Ради вискочила ось такий, я думаю, багнет, нічого собі, думаю, такий режечок, ножичок. А це виявилася пилочка гнила. Залишки її. Отака була пилочка, натягувалася луком. Лукова, лучна називалася. І пилилася по дереву. Така навіть ще розведена. Така прикольна, ще це у прадавні часи. Гадаю, фронтові. Отам скрізь ідуть вище бункера мадярські. Там вони окопувалися, жили на горі скрізь впродовж цього пагорба. І, можливо, вламали пилочку і викинули. Все згнило за непотребою. Тут ще є куди ходити, зараз ми скрізь перейдемо, там, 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 там. Сюди, сюди, сюди. Отут така ямаха, як, ну, вам не видно, от окружність така, як бункер гігантський. Можливо, вони тут і були. Жили, спали під час фронту бойових дій. Ну а нам ще багато треба обійти. Оцей кавалок гігантський. І ж туди. Там такий іде висоточка ще. Ще стрімкіша. Нам треба туди. І це все почесати, проутюжити. Екстеркою прогладити. І, можливо, щось та й вискочить. Завжди треба мати надію. Хто шукає, той знаходить. Залишаємося, дивимося. Буде цікаво. Камарадки, у нас черговий у мене сигнальчик такий. Бачимо стабілізатор від мінометної міни 120-ки. Мочили цих мадярів радянські війська тут. Скрізь були окопи там вище. І відлетів аж сюди і взірвався. 120-ка взірвалася потужна. Так що комусь було не перелюбки. Там на горі осколки свистали попри вуха, попри голівоньки мадярські. Але якось вони це пережили, можливо. Не всі, але як маємо, так маємо. Бачимо, така ситуація, стрімкота. Я тут ходжу, пікаю. І ось таке. Здибається нам поки що нічого цікавого, на жаль, на превеликий, але, можливо, ще цілий день попереду, ще щось вискочить. Не втрачаємо надії. Зійшовши нижче кілька метрів, вискочила така небезпечна знахідка у вигляді яйцо. Така писаночка великодна. Ось бачимо, була кинута, тому що нема ковпачка захисного, значить вона пух, Не бійтеся, сам боюся. Ось така важкенька, всередині все є. Ну, але стан такий собі прикольненький. Ну що ж, таке нас не цікавить, сховаємо, закопаємо і шукаємо гранатьошки далі. Вроде ось такий детонатор вискочив мені щойно, алюмінієвий, до ручної венгерської гранати 42М. Ось такий він. Ще цілий, чи вони заряджали, чи розбирали, розсаперювали, невідомо. Чому вони валяються. Ну, щось видно було. Раз така справа. Не цікавить нас такий хлам. Тут скрізь окопи, класні бункера. Там далі позиції венгерські. Будемо шукати, може щось трапиться. Є велика надія. Сьогодні чудовий день, сонечко, тепленько, пташки співають, комарів нема, якісь мушки літають. Маленькі, але добре, що не дістають, бо вони самі дістануть. Так, народ, подивіться, ось вискочила така древня, стародавня, класна, шкода, що вломана, сокірчина. Ось така. Що вам це нагадує форма? Досить цікава. Це якихось пра-пра-пра-вікінгів. Бігали тут з бойовими сокирами і тикали одне одному в голову і в плечі. Ось така класна. Лиш тріснута, шкода. Класний сигнал. Тонкі стінки, того воно й тріснуло, мабуть. Ай-яй-яй, Київська Русь. Це точно. Ну що ж, металолом не беремо. Було би ціла, взяли би по-любому. А так треба шукати іншу сокиру якусь прикольну. Продовжуємо наші мандри цими лісами, горбами дикими. Ради камрадки, у нас такий сигнальчик попався, осколочок, значить, протипіхотної німецької міни Штокмінен. Вона бетонова, бетонна, з такими характерними осколками. Як бачимо, вона жовтого кольору була, класного, маскіровочного. Хто би кинув і вже би не знайшов. Загубилась листям. Бабах, замаскирував. І все, і ворог не бачить. Були ще такі зелені, класні.
Весна, осінь. Під листя. Маскирували, маскували в лісі, ховали. Ну, ця взірвана, значить, москалики чепірилися, дерлися в горби, а мадяри їх тут накрили. Рухаємося далі. Попався ось такий якийсь цікавий предмет, похожий на ланцюг від чогось, від когось. Що воно, яке воно, для чого? Невідомо. Можливо, тут коніки щось тягнули. Кінська сила була. І щось тягнула, якісь ковпки, ліси крали. Така мадярська освітительна була ракетниця білого кольору. Тут упала. Класному ще такому білюнькому. Значить, щось стріляли ввечері. Мадяри, щось їм треба було видіти. Чи наступає звідси знизу воріг. А він по-любому десь там наступав. Того, що бачу осколки, гранати всякі від різних моделей. І ось такі ракетниці вони палили, шмалили, щоб видіти добре, куди стріляти. Можливо, досвіта, можливо, пізно ввечері. А ми не розстроїмося і продовжуємо наші пошуки по війні. Ради, виштрикла мені. Як ви думаєте, що це таке? Так, правильно. Шкода, тут я її цокнув. Трошечки, бо не знав, що це таке. Так кричав мій прибор. А це виявилось протипіхотна венгерська міна. Йора 36М, дуже рідкісна, мега, крута. Ну, стан так собі, не дуже, як бачимо. Але находив я і краще, і гірші. Міна протипіхотна. Ера. Ну класно, зачот, зачот. Колекціонери хапаються з руками і ногами. Відривають того, що таку річ знайти сьогодні доволі важко. Але реально. Бачите, цьому приклад я знайшов таку. Тут вона лежала під самим буквально верхом, під листям. Ну що ж, кльово, зачот. Ну, а ми мандруємо, шукаємо. Може, ще щось і знайдеться, якась цікава знахідка. Надіюся.
Знову небезпечна знахідка. Ось така 82-ка мінометна міна летуха прилетіла сюди, на ці пагорби. Вся згнила в ужасному стані. Таке не можна ні в якому разі чіпати і відкопувати самовільно, добровільно. Цим мають займатися тільки професійні сапери, МЧСники і всі, хто на це вчився і має відношення, бо інакше буде бабах. Ну що ж, бомби, міни, гранати. Це є поширені знахідки в лісі. Їх тут скрізь кругом багато. Під листям, під деревами. Щойно там вище був знайшов, врослася в коріння. Вже, верніше, в коріння обросло її. Схопило мінометну міну про 50-ку. Ну тут таким калібром гатили. 82-ки і 50-ки. Маленькі русські, радянські. Ну а ми ще шукаємо. До вечора ще далеко, є час. Ще щось знайдемо. Що знайдемо? Обов'язково вам покажу. Камради, у нас мега крута знахідка, мега рідкість, ви собі не уявляєте. Це є, знаєте що? Це є мінометна міна. Але це є мадярська мінометна міна. Вона стріляна, але ще досить бодрячковому стані. Бодряковому, файна. Подивіться, яка міцна, корозії нема. Дуже гарна. Вона вже капсуль пробитий. Відказник. Таке в руки не можна брати ні в якому разі. Сам не беру, вам не раджу. Ось так прилетіла і ні в кого не вбила. Але це є мега, мега рідкість. То, що вона в горах Карпатах зустрічається надзвичайно рідко. Надзвичайно. Таке знайти сьогодні це треба мати щастя. А Штірліцу везе. Звичайно. Ось так. Така красуня. Шкода, що ящика цілого нема такого з мінометом. <laughs> Ну що ж, похоронимо ми її тут і продовжуємо шукати ехо війни. Мінометні міни вже проїлися, піднадоїли. Краще вже щось таке шукати, чого я ще не знаходив. Камрадки, вдалося мені знайти сигнал, був кольоровий цікавий. Ось такий вершок від патрона Манліхер 8,56, який пройшов канал ствола. Ось в такому сплюснутому стані зараз. Летів, летів. І бачимо, тут впав, нікого не вбив, далеко летів. Отакі вершки називаються кулі дури, які летять на осліп і можуть вбити будь-кого. Але добре, надіюся, що нікого не вбило.
Ну і хай собі тут він лежить. Ну а ми шукаємо інтенсивно щось цікаве. Лазимо, ходимо. Камради, камрадки, гуляю я лісом, іду, шукаючи нових місць по Другій світовій. І ось бачу, опа, така хатка серед лісу. Є хто дома? Алло! Ну що ж, подивимось, що всередині. Вам цікаво? Ну, давайте. І ого. Ого. Страшно. О, якийсь труп. Камуфляж німецький. Німецько-мадярський. Хтось тут колись жив. Така хатка у лісі. Я би тут жив, можна тут жити сміло. Ну що, рухаємося далі. В пошуках війни. Йдемо. Дорога далека.